Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Родинні зв'язки у владі були і лишаються основою української політики. Так було при Кучмі, так велося при Ющенку, при Януковичу взагалі при владі не було чужих. У Порошенка було своє коло любих друзів. Зеленський обіцяв зруйнувати цю родинно-кумівську систему. На президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого він клявся-божився: з його приходом до влади жодні куми і друзі не будуть керувати державою. Тільки прозорі конкурси, тільки соціальні ліфти, тільки найкращі, талановиті та освічені у владі.
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга? Чому так відбувається вже двадцять вісім років? Ми разом з тобою написали програму «Україна мрії». Зараз наступний крок – команда мрії. Заходь сюди або сюди і пропонуй, хто, на твою думку, повинен бути прем'єр-міністром України, генеральним прокурором, головою ес бе у, міністром закордонних справ, міністром оборони. Зробимо це разом.
Утім, одразу ж після перемоги на виборах Зеленський призначив головою Служби безпеки України свого друга дитинства, партнера по бізнесу Івана Баканова. У Офіс президента і Верховну Раду будуть делеговані представники креативного цеху студії «Квартал дев'яносто п'ять». Друзі, куми, родичі, партнери – нікого з чужих. Всі свої, до своїх, по своє. Найпотужніша з потужних, одна з найбільших у нинішній владі політична сім'я студії «Квартал дев'яносто п'ять».
Жодного кума і військового друга я не призначив. Шефір навіть не отримує. Да, він допомагає, тому що я не можу поставити на посаду людей, які до мене наближні, щоб вони отримували заробітну плату з держави. Я не хочу. Да, він мені допомагає, мені потрібні помічники. У мене їх аж два, цих помічника. Марія Левченко, яка і була а, моїм помічником, коли я працював продюсером, і Сергій Шефір, якому я довіряю.
Це не просто непотизм, проти якого обіцяв боротися Зеленський. Це непотизм у квадраті чи у кубі, а точніше абсолютний непотизм. Пропоную поглянути, як виглядає політичне сімейство на чолі із Зеленським. Офіс президента. Андрій Єрмак, голова Офісу президента України. Його юридична фірма обслуговувала студію «Квартал дев'яносто п'ять». Юрій Костюк, спершу заступник голови Офісу президента, а потім звичайний радник Офісу президента, колишній креативний продюсер і сценарист студії «Квартал дев'яносто п'ять». Його називають одним із спічрайтерів Зеленського.
Ірина Побєдоносцева, головна консультантка директорату з питань інформаційної політики Офісу президента України, екс-директор з розвитку студії «Квартал дев'яносто п'ять». Сергій Трофімов до листопада дві тисячі двадцять другого перший заступник голови Офісу президента, до березня двадцять четвертого радник президента, колишній виконавчий продюсер студії «Квартал дев'яносто п'ять». Верховна Рада. Юрій Арістов до двадцять сьомого липня двадцять третього року народний депутат України, обраний до Ради за партійним списком «Слуги народу», номер сорок два у списку. Арістов одружений на подрузі дитинства і однокласниці Зеленського. Склав свої повноваження після того, як публічною стала інформація про його відпочинок на Мальдівах під час війни. Ірина Борзова, народна депутатка України, обрана до Ради за підтримки «Слуги народу» у одномандатному окрузі номер чотирнадцять на Вінниччині. Її батько Наум Баруля – партнер Зеленського по шоу «Ліга сміху». Сергій Борзов, чоловік Ірини Борзової, екс-керівник Державного управління справами до двадцять п'ятого червня двадцять четвертого був головою Вінницької обласної державної адміністрації. Після оприлюднення скандального відео, на якому Борзов погрожував невідомим Т Ц К, пішов з посади голови облдержадміністрації. Володимир Воронов, народний депутат України, обраний за списком «Слуги народу» номер сорок один у списку, співпрацював з «Квартал Концертом». Роман Грищук, народний депутат України, за підтримки «Слуги народу», обраний до Ради у мажоритарному окрузі Києва номер двісті двадцять два. Колишній керівник студії «Мама Хохотала», студія співпрацювала зі студією «Квартал дев'яносто п'ять». Олександр Завітневич, народний депутат України, обраний за партійним списком «Слуги народу» номер тридцять дев'ять у списку. Голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, друг юності Зеленського, чоловік однокласниці Володимира Зеленського Наталії Завітневич. Олександр Кабанов, народний депутат України, обраний до Ради за партійним списком «Слуги народу» номер вісімдесят сім у списку. Екс-сценарист студії «Квартал дев'яносто п'ять» Олександр Качура, народний депутат України, обраний до Ради за партійним списком «Слуги народу» номер сорок дев'ять у списку. Юридична компанія Качури обслуговувала студію «Квартал дев'яносто п'ять». Станом на січень дві тисячі двадцятого був керівником районного осередку Солом'янського району Києва проросійської громадської організації «Український вибір» Віктора Медведчука. Володимир Кияшко, батько Олени Зеленської, раніше керував товариством із обмеженою відповідальністю «Криворіж Моноліт Буд» і «Техноімпульс». У дві тисячі дев'ятнадцятому став помічником народного депутата Олега Бондаренка на громадських засадах. Юрій Корявченков, народний депутат України, обраний до Ради за підтримки «Слуги народу» у одномандатному окрузі номер тридцять три Кривого Рогу, колишній актор та колишній адміністративний директор студії «Квартал дев'яносто п'ять». Ігор Кривошеєв, народний депутат України, обраний до Ради за партійним списком «Слуги народу» номер тридцять сім у списку. Шоумен, колишній гравець Ліги сміху.
У двадцять третьому році Кривошеєв оголосив про вихід із партії «Слуга народу», назвавши причиною кадрову політику партії. Наталія Лактіонова, народна депутатка України, обрана до Ради за партійним списком «Слуги народу» номер сто сорок шість у списку, сестра помічниці президента Зеленського Марії Левченко. Ольга Руденко, народна депутатка України, обрана до Ради за партійним списком «Слуги народу» номер сто тридцять чотири у списку, екс-співробітниця прес-служби студії «Квартал дев'яносто п'ять». Олександр Скічко, колишній актор і шоумен, обраний до Ради за підтримки партії «Слуга народу» у одномандатному окрузі номер сто дев'яносто сім на Черкащині. До другого березня двадцять другого голова Черкаської обласної державної адміністрації, зять мільярдера Леоніда Юрушева. Валерій Стернійчук, народний депутат України, обраний до Ради за партійним списком «Слуги народу» номер сорок шість у списку, екс-керівник студентської ліги сміху на Волині. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, друг Володимира Зеленського з часів клубу веселих і кмітливих, колишній член команди ка ве ка «Три товстуни» з Хмельницького. Був радником президента, представником глави держави у Раді, обраний до Ради за партійним списком «Слуги народу» номер два у списку. Микола Стефанчук, народний депутат України, обраний до Ради в одномандатному окрузі номер сто вісімдесят сім у Хмельницькому, рідний брат голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука. Микола Тищенко, народний депутат України, обраний у одномандатному окрузі номер двісті дев'ятнадцять у Києві, кум голови Офісу президента України Андрія Єрмака і давній друг Зеленського. Максим Ткаченко, народний депутат України, обраний до Ради за партійним списком «Слуги народу» номер двадцять п'ять у списку, колишній генеральний директор компанії «Квартал Концерт». Олена Хоменко, народна депутатка України, обрана до Ради за партійним списком «Слуги народу» номер сто двадцять дев'ять, екс-директорка з управління та цифрових продуктів студії «Квартал дев'яносто п'ять». Центральні органи влади. Іван Баканов, друг дитинства Зеленського. До дві тисячі тринадцятого був керівником товариства з обмеженою відповідальністю «Студія Квартал дев'яносто п'ять». Після перемоги Зеленського на президентських виборах призначений головою ес бе у. сімнадцятого липня двадцять другого усунутий від виконання обов'язків з посади голови Служби безпеки України. Роль Баканова під час вторгнення Росії до України до кінця так і не з'ясована. Олександр Гогілашвілі, чоловік помічниці президента України Марії Левченко, до двадцять першого року заступник міністра внутрішніх справ України. Після гучного скандалу на блокпосту при в'їзді на Донеччину пішов з цієї посади.
Донька викладача в Криворізькому економічному університеті, де навчався Зеленський. Юлія Мецгер, член наглядової ради Приватбанку. За даними преси, підтримує дружні зв'язки з актрисою студії «Квартал дев'яносто п'ять» Оленою Кравець, кумою Зеленського. Владислав Бухарєв, радник міністра внутрішніх справ України. За президентства Зеленського встиг побувати головою Служби зовнішньої розвідки України та першим заступником голови ес бе у. Преса називає його чоловіком сценаристки студії «Квартал дев'яносто п'ять» та кумом Євгена Кошового. Ольга Піщанська, голова Рахункової палати, у дві тисячі двадцятому — двадцять третьому роках встигла побувати головою антимонопольного комітету. Не приховує своїх тісних зв'язків з родиною Зеленських ще з часів життя у Кривому Розі. Ще до влади після перемоги Зеленського приходили колишній бізнес-партнер Зеленського по студії «Квартал дев'яносто п'ять» Сергій Шефір, який до тридцятого березня двадцять четвертого обіймав посаду першого помічника президента, та нині вже покійний Сергій Сивохо, який світив посвідченням позаштатного радника секретаря ер ен бе о. Звісно, хтось може сказати, президент Зеленський має велику довіру від суспільства і саме це дозволяє йому обирати тих, з ким йому працювати. Почасти це правильно. Утім, як тоді бути із кумами, братами, партнерами? Чому випускник Ліги сміху чи кавеенівець має перевагу над випускником Єльського чи Гарвардського університетів? Де ж обіцяна рівність можливостей і соціальні ліфти? Відповідей на ці питання немає. Принаймні в умовах практично абсолютної влади Зеленського в Україні. Дякую всім за увагу, бажаю всім доброго здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео, долучайтесь до спонсорської програми, яка допомагає мені розвивати цей YouTube канал. Все буде Україна!